Євангелист Лука не говорить ім'я цього сліпця. Напевно, для того, щоб кожен з нас міг там себе побачити в особі цього сліпого чоловіка, який сидить біля міста Єрихона, сидить і чекає. Тут в Євангелії двічі написано один раз, що Ісус проходить біля нього, а перед тим написано ще, почувши юрбу, яка проходила. Цей образ чоловіка, який сидить, а всі проходять. Він сидить, а вони проходять. Проходить натовп, проходить багато людей. І так цілий день багато людей проходить біля нього. А він сидить і чекає. І проходить Ісус, проходить Бог біля нього, а він сидить і чекає. Ісус знає, що там сидить цей сліпий чоловік. Ісус знає, бо Бог все знає, знає кожну людську рану, кожну сліпоту людини, кожен гріх, знає кожне місце слабке в людини, знає кожного з нас, де ми там сидимо край дороги, десь ховаємося, може, може теж так чекаємо, коли Бог прийде, щоб Він прийшов, зійшов з цієї головної дороги і прийшов на мою дорогу, а Він проходить далі, Він, він не йде, Він не, не сходить із своєї дороги. Всі біля нього проходять, біля цього чоловіка. Так, дорогі, і в нас може бути, що все проходить повз нас. Може бути, що час проходить, кажемо, час так швидко проходить. Недавно була Пасха, вже знов Різдво, потім знов буде Пасха, потім знов Різдво, потім знову Пасха і знов Різдво. Так воно швидко проходить, тому що час біжить. Може, так як цей сліпий чоловік, він, він страждає. І в своєму стражданні він, ба... він не бачить, бо він сліпий, але він чує від інших, що проходить хтось, хто має велику силу, розуміє, що, ну, в якійсь мірі розуміє, що це Бог. І він розуміє, що Бог проходить поруч. Це може бути людина, яка страждає від хвороби і задає запитання Богові, а чому ти проходиш, чому ти мене не зцілюєш? Це може бути Наша країна, яка є у великому стражданні, і так само задавати запитання, кричати: Боже, чому ти проходиш? Чому ти не зупиниш цю війну в один момент? Бог проходить поруч. Може бути, що життя проходить, тому що людина сидить край дороги. Життя проходить, якби події, люди навколо, всі, всі десь спішать, а ти можеш сидіти і нічого не робити, і чекати, коли щось зміниться. Можливо, якби цей чоловік в той момент не закричав до Ісуса: Ісусе, сину Давида, помилуй мене, то би до сьогоднішнього дня там сидів. І може такі сліпці до сьогоднішнього дня там сидять. Може ми є цими сліпцями, які вже, може, багато років можемо сидіти, може Ісус вже не один круг зробив, не одну ходку пройшов біля нас, а ми можемо сидіти, пропускати цей момент зустрічі з Ним, не, не закричати: Ісусе, помилуй мене, не вийти Йому назустріч, а сидіти, чекати. Можна сидіти, чекати, нарікати можна, що е, швидко йде час, не маємо ні на що часу, не маємо грошей, не маємо ще чогось. Щось відбувається в інших людей, там хтось зцілився, там хтось отримав добру роботу, там хтось е, щасливий, а я там сижу такий бідний, нещасний. Можемо так сидіти і, і просто, просто чекати, а Бог проходить поруч. Дорогі, духовна сліпота – це пасивність, це велика пасивність, в якій людина якраз чекає, вона, вона не зробить цей крок назустріч. А Бог в Євангелії по-різному буває. Буває так, що Ісус до когось виходить, до митника Матея, Він зупинився, побачив його, змилосердився над ним і каже: йди за мною. З цим сліпцем теж в кінці кінців Ісус е, е, каже йому: твоя віра спасла тебе, і той пішов слідом за ним. Тобто вже він почав ходити з Ісусом, вже він був між тими людьми, які йдуть за Ісусом. А потім наступні сліпці приєднуються, не обов'язково фізично сліпі, але духовно сліпі. Але він потім іде за Ісусом. Духовна сліпота – це пасивність, це коли, коли ми очікуємо від когось, що хтось має змінити моє життя, хтось має, Бог має зробити, не знаю, щось має змінитися, але я не буду змінюватися. І можна так сидіти, сидіти, сидіти і чекати.
Бог проходить поруч, так якби чекаючи, що цей сліпий чоловік встане і закричить до нього, і запросить його в своє життя. Він чекає. Ісус знає про того сліпця. Ісус не байдужий до його хвороби, до його сліпоти. Ісусові не байдуже наші стани серця, наші рани, наша сліпота. Йому не байдуже, але якщо Він проходить, то не тому, що йому байдуже, але тому, що Він любить нас, тому що поважає нашу волю, дозволяє нам побути в цій сліпоті, набутися, щоб так як блудний син, котрий відходить від батька, щоб він теж досвідчив це, це дно, це болото, цю, цю таку самотність, як важко без, без батька, як важко без Бога. І можна так теж своє життя аналізувати, в якому стані я є зараз, чи йду за Ісусом, чи може сижу десь там край дороги і чекаю, щоб щось змінилося, або хтось, чи сам Бог прийшов і все змінив у моєму житті. Питання, яке Ісус в кінці, в цьому діалозі задає сліпцю, що хочеш, щоб я зробив тобі? Ну, таке, на перший погляд, питання, ну, якби, якщо б ми зараз так особисто з Ісусом, як з людиною, от тут зустрілися от, фізично, то ну, могли б йому завдати це запитання: Ісусе, ну, ну що це ти таке питаєш? Сліпого чоловіка питаєш, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Що може хотіти сліпий? Чому Ісус питає, що хочеш, щоб я зробив тобі? Що ти хочеш? Тому що Бог, напевно, хоче, щоб я прозрів. Сто відсотків хоче, але чи я хочу? Що ти хочеш? Ісус питає, що ти хочеш? Чого прагнеш? Це дуже просте питання, але водночас дуже-дуже складне. Що я насправді хочу? Бо коли йдеться про наші слабкості, про нашу цю духовну сліпоту, то не завжди ми хочемо прозріти. Тому що якщо ми прозріємо, якщо ми почнемо бачити так, як Бог нас до цього покликав, ну це буде багато чого від нас вимагати. І цей сліпий чоловік, коли прозрів, він прийняв ці вимагання, він пішов за Ісусом. Він не залишився там сидіти край дороги і чекати. Він вже йде, наслідує, слухає Ісуса і виконує.
Що хочеш, щоб я зробив тобі? Почуймо сьогодні в серці це запитання Ісуса. Він, Він говорить зараз в цій Євхаристії, що хочеш, щоб я зробив тобі? Немає більшої сили, не знаю, потужної сили, де Бог діє, ніж на Євхаристії. Тут сам Бог приходить. І якщо Він побачить таку віру, як в цього сліпого чоловіка, і запитає тебе, що хочеш, щоб я зробив тобі, скажи йому, і він це зробить. Амінь.